Активність шахраїв зростає та набирає все більшого поширення серед жителів Хмельниччини. Фінансова допомога, оренда житла, псевдобанкіри, ваш родич у біді, інтернет-продажі та робота онлайн. Все це наживка для жертви аферистів.
Зараз дуже актуально надання допомоги і фінансової підтримки особам, які потерпіли від війни, а також особам, які тимчасово переміщені в наш регіон. Такого роду оголошення потрапляють на сторінки Фейсбука або Інстаграм, або інших соціальних мереж, де просто в оголошенні пропонується перейти за посиланням для того, щоб отримати фінансову допомогу на період війни. Люди охоче вірять в це, починають заходити на такі посилання, вводять свої персональні дані, розголошують свою фінансову інформацію, зазначають номер своєї банківської картки, навіть паролі і пін-коди вводять. І вже через деякий час з даних рахунків, з їх рахунків, з рахунків потерпілих зникають кошти.
Мешканка Нетішина потрапила на гачок до псевдобанкірів, які спустошили її пенсійний рахунок.
Позвонили з телефона нуль сорок чотири, представилися працівниками банку, сказали, що вони провіряють, чи приход-, е, надходять смски. Я сказала, що надходять. Вони запитали, чи ви розчитувалися вчора такою сумою в кінці суми. Я сказала, що да. А ваша карточка з вами? Я відповіла теж так. Е, вони запитали, чи, чи, е, що вони можуть підтвердити, що вони працівники банку. І на всі надходження вони мої сказали. Запитали перші чотири, сказали перші чотири цифри в карточці. Запитали мої останні чотири цифри. Я їм сказала. Потім вони сказали, ми вам надіслемо смс-ку, чи ви можете прочитати її. Я сказала, що не можу, якщо не положу телефона. Але вони підказують, що як покласти і сказати номера цифри. Коли я сказала номер цифри, і вони сказали, зачекайте ще хвилину, все добре, вам смс-ки надходять. Коли я положила телефон, прийшло дві смс-ки, гроші знято, переведено на другу карточку.
Ще один потерпілий від рук аферистів через інтернет-продажі.
Доброго дня. Я був кинутий е, шахраями на кошти. Е, на O L X знайшов е, машину, е, модель Toyota рав чотири м, за дві з половиною тисячі доларів. В гривнях було це дев'яносто дві тисячі гривень. Зателефонував за номером е, до тої людини, як, е, яка продавала машину. Вони сказали, що за-, заженуть е, на митницю е, і Поп- сказ- Сказали скинути завдаток і так же само докум... там, паспорт і приписку. Я їм з- дав завдаток і ті документи, зателефонували, сказали: чекайте, хлопці о- оформ- оформлять документи, і ми вам е, перезвонимо, скажемо, куди під'їхати, щоб забрати докум... е, машину. Ну, пройшло там два дні, ніхто ніякої машини.
Нещодавно розпочався новий вид афери. Шахраї представляються керівниками міських та районних адміністрацій з проханням перерахувати кошти на З С У.
Останніми тижнями від підприємців і фізичних осіб міста надходять сигнали про те, що від імені міського, міського голови Віталія Бузиля і заступника Віталія Янушевського у телефонному режимі звертаються шахраї з проханням перерахувати кошти на Збройні Сили України. Є зафіксований факт підробки фірмового бланку Шепетівської міської ради із підробним підписом міської голови і підробною печаткою, теж адресований одному із підприємців міста з проханням перерахувати кошти. За даними фактами шахрайських дій працює поліція.
Потрібно пам'ятати, що шахраї можуть представитись будь-ким. Поліція вкотре закликає ретельно перевіряти інформацію та не розголошувати свої дані будь-кому, аби не потрапити на гачок аферистів. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like T V.